Скільки, умовно, відсотків часу ти витрачаєш на розвиток підлеглих?
Є якісь інструменти, оці one-to-one, складається з трьох частин. Безумовно, в нас є пріоритет. Ці пріоритети я бачу відображені їх в місячних якихось завданнях, ступінь реалізації цих місячних завдань, да, це частина, це 20-30 хвилин. Друге, це що з командою. В нашій номенклатурі це CEO-2, це ланка друга після генерального директора. Ну, це найбільш компетентні менеджери, їх 150 людей на компанію, вони носії компетенції та лідерських, ну, тобто це дуже важлива ланка. Тому мене цікавить, що там з людьми. І третє, це все ж таки спілкування, де я даю зворотній зв'язок. Раз на півроку в мене формальна сесія зворотнього зв'язку.